Жахлива ДТП на Вінниччині. Легковий автомобіль на рівній, але неосвітленій дорозі зіткнувся із вантажівкою. Водій та його пасажирки, дівчата-підлітки, загинули. Детальніше про причини трагедії розкаже Олексій Керман.
Водій вантажівки їхав до Ладижина на птахофабрику. Там мав завантажити фуру курятиною і повернутися до Одеси. За кілька кілометрів від підприємства йому назустріч на шаленій швидкості виїхала «Лада».
Вылетел, увидел только то, что он пытается за рулем, вот то, что я увидел, пытается выйти, но как он шел, машина, видно, его не слушалась, потому что была очень большая скорость.
Згодом з'ясувалося, 37-річний водій обганяв «Ниву» і не впорався із керуванням. Легковик буквально заїхав під фуру. Обидва свідки трагедії кинулись рятувати пасажирів.
Мы не могли открыть переднюю дверь, вообще не открывалась, задняя с трудом открылись, но были зажаты ноги, и видно было, что переломано. Я стоял, держал голову, человек второй звонил по телефону девочке этой. Потом люди подъехали еще.
Катастрофа сталася близько першої години ночі на рівній, проте неосвітленій дорозі. Ймовірно, через це водій просто не побачив вантажівки, що рухалася просто на нього. Всі, хто був в автомобілі, загинули.
Водій на місці ДТП загинув. Три особи жіночої статі були каретою швидкої допомоги доставлені до Гайсинської центральної районної лікарні. По дорозі в кареті швидкої допомоги дві жінки загинуло і одна вже безпосередньо в лікарняному закладі.
Загинули дві сестри 14 та 16 років та їхня подруга. Правоохоронці вже розпочали кримінальне впровадження та призначили низку експертиз. З Вінницької області Олексій Керман, События, канал «Україна».